Ось така страва. Може бути як сніданок, а може бути як перекус. Що тут важливо? В цій страві є три суперфуда, які хліб, зроблений на заквасці без дрожжів та без цукру, часник, який був пророщений і має зараз властивості суперфуду, бо люба пророщена страва, любий пророщений компонент – це вже суперфуд. Ну і природна капуста. Ця страва має в собі три компоненти, які є суперфудами. Перший компонент – це хліб, хліб на заквасці, без цукру, без дрожжів. Друга страва – це часник, який був пророщений та зараз є суперфудом, бо будь-яка пророщена справа це вже суперфуд. Ну і цілком природна квашена капуста, яка була заквашена з бураком та морквою. І також є суперфудом, бо при консервації виробляється компонент, який входить в склад ферментації. Тому можна використовувати як самостійну справу, тобто сніданок, також можна його використовувати як перекус. Для перекусу додані яйця, тобто природний білок та жир, також сколопи свинини, тобто додаток заліза та